Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Український партизанський рух в дії. Окупанти бояться залишатись у Маріуполі через загрози атаки. Рух Атеш разом із Маріуполь Спротив посилили свою партизанську діяльність у місті та активно відслідковують будь-яку військову активність російської армії. Повідомляють, що через можливі атаки ракет «Атакамс» окупанти постійно змінюють місце дислокації. Також партизани зафіксували, як на днях велика кількість військової техніки РФ залишила Маріуполь. А це означає, що окупанти бояться перебувати у місті вночі. Незважаючи на це, наші партизани вдало відстежують всі переміщення окупантів і передають цю інформацію Силам оборони України. Нагадаємо також, що українські партизанські рухи не тільки борються з окупантами на тимчасово окупованих територіях, а й в тилу ворога. Так, цими днями рух Атеш здійснив диверсію на залізниці Ростов-на-Дону Маріуполь, спаливши релейну шафу, а також влаштував свого агента до авіаполку РФ на аеродромі у Воронежі. Наші партизани не дають окупантам розслабитись і роблять все для того, щоб вони несли відповідальність за скоєні злочини. Російська Федерація планує масове переселення своїх громадян на окуповані території півдня України. Зараз окупанти взялись за території Запоріжжя, куди збираються завести 10 тисяч фахівців з родинами, повідомляє Центр журналістських розслідувань. Пояснюють вони таке рішення нестачею кадрів у всіх сферах життя.
То есть это привлечение соотечественников из-за рубежа, из стран СНГ на территорию России, конкретно Запорожской области, для, ну, встраивания в экономику региона.
Росіяни будуть жити в помешканнях вбитих, закатованих або ж вигнаних з власного житла українців.
У нас у квартирі живе родина якихось бурятів, ніхто квартиру не визнавав безхазяйною, ми навіть реєстри дивилися, просто заселилися тут та й живуть.
У мене в будинку вже змінюється третя чи четверта сім'я. Як кажуть сусіди, родина феесбешників. Офіційно майно ніхто не забирав, ніяких рішень не приймали, просто прийшли, виламали замки та заселилися.
Це, зокрема, відповідь на питання, чому останнім часом почастішали випадки відчуження життя українців на тимчасово окупованих територіях. Окрім житла, це також відбувається і з землею, і навіть рухомим майном. Ну, в принципі, все як і в інших періодах нашої історії.
Мета Росії – змінити демографічну ситуацію на окупованих територіях. Адже окупанти не тільки заселяють своїми громадянами українські землі, але й депортують українців на території Російської Федерації під виглядом евакуації. Наших земляків різними насильницькими способами окупанти змушують брати російські паспорти, тоді як для росіян створюються пільгові умови на проживання тимчасово окупованих територій.
Мы и не торопим. После Нового года будем принимать более жесткие меры к тому, что на нашей территории будут проживать только граждане Российской Федерации.
А что за меры? Что планируется?
Ну, меры у нас целый ряд механизмов.
Таким чином, міняючи демографічну ситуацію, росіяни намагаються показати світу, що існує єдиний російський народ, зокрема на тимчасово окупованих територіях, тоді як українська нація – це якась там вигадка. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, аби більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Росіяни звинувачують Україну в лінгвоциді тимчасово окупованого Криму. Кримському парламенту запропонували подати позов до України з приводу лінгвоциду, який, за словами окупантів, протягом багатьох років звалювався на кримчан.
Я возвращаюсь к идее поднятия социальной ценности русского языка и вообще языковой проблематики. Вот мы предложили нашему парламенту подавать иски к Украине не только о энергоблокаде, не только о водной блокаде, но и по поводу лингвоцида, который в течение многих лет обрушивался на крымчан. Я очень надеюсь, что, может быть, в каком-то ближайшем будущем мы вместе с вами этим и займемся.
Усе це вкотре доводить, наскільки росіянам важливе питання мови, і вони робитимуть все для того, аби усіма способами знищувати і ставити під сумнів українську мову. Бо саме окупанти та колаборанти чинять лінгвоцид в Криму з 2014 року. Вороги ліквідували українські школи, впровадили російські стандарти навчання, спалюють українські книжки, знищують будь-які згадки про українську мову, а тих українців, які намагаються зберегти рідну мову, катують та вбивають. Те саме окупанти зараз намагаються робити і на тимчасово окупованих територіях різними методами. А тому це ще одне нагадування про те, що мова надважлива. Росіяни готують для шкіл на тимчасово окупованих територіях підручники з історії Новоросії. За інформацією Центру національного спротиву, окупанти хочуть випустити посібник з історії Новоросії від давніх давен до наших днів.
У ньому ворог буде доводити існування исконно русских земель на території України, аби виправдати анексію і переконувати людей в тому, що потрібно вірити в цю історію. Просування ворожого наративу про існування Новоросії є одним із ключових у ворога з початку окупації Криму, Донецької та Луганської областей. Зараз росіяни також активізують його на всіх тимчасово окупованих територіях.
Было создано две территории, Славяно-Сербия и Новосербия. И вот эта территория, она протянулась такой граничной линией от нынешней Кировоградской области, Елизаветград, этот Кировоград назывался до Октябрьской революции, до территории современной Луганской области, где размещались поселения, так называемые роты Славяно-Сербии.
Посібник, за передбаченнями, буде мати елементи пропаганди, схожі на методи нацистського режиму, де відкидались існування сусідніх держав як таких, а також різних національних меншин. Тим часом російські вчителі з тимчасово окупованих територій проходять спеціальні навчання, щоб в подальшому викладати студентам та учням основи російської державності, де заперечується існування держави Україна. Російське міністерство оборони заявило про відбиття української ракетної атаки на окупований Севастополь. За словами окупантів, їхнє ППО знищило 4 ракети «Атакамс» з касетними боєприпасами. Проте уламки від ППО попадали і вбили, за даними росіян, 5 людей, а ще 124 людини було поранено. Як зазначають в останньому звіті аналітики Інституту вивчення війни, росіяни навмисно розміщують техніку в цивільних районах Криму і заохочують туризм на півострові. Тоді як заяви окупантів спрямовані на те, аби зменшити військову допомогу Україні від США та інших міжнародних партнерів. Додамо також, що це поширена практика ворога – розміщувати військову техніку та робити військові полігони в курортних місцях на тимчасово окупованих територіях. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!